Друзі, я радий вас вітати на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні ми зробимо огляд дуже яскравого мотоцикла Турист Ендуро VOGE D S п'ятсот двадцять п'ять ікс. Ну що, друзі, зараз поговоримо більш детальніше про цей мотоцикл. Тут багато про що можна поговорити, бо це VOGE і, в принципі, тут багато цікавих е, моментів. От, до прикладу, перший із них – це оновлений е, двигун, який встановлюється саме на цей мотоцикл. Це K E L п'ятсот F один. Це двохциліндровий, чотирьохтактний, восьмиклапанний двигун з балансувальним валом та рідинним охолодженням. Радіатори, помпа, вентилятори, все тут є. Реальна кубатура цього двигуна складає чотириста дев'яносто чотири кубічних сантиметрів. сорок сім з половиною кінських сил при восьми тисячах з половиною оборотів і сорок чотири з половиною крутного при семи тисячах з половиною оборотів. Раніше на цих моделях п'ятисотих ставився двигун K E L п'ятсот два, і він був кубатурою чотириста сімдесят один кубічний сантиметр. Зараз же він збільшився, збільшився до чотирьохсот дев'яноста чотирьох кубів. Також на внутрішніх ринках Китаю можна зустріти, та в принципі на європейських ринках можна зустріти двигуни з потужністю п'ятдесят чотири кінські сили. Це, в принципі, робиться, нічого там суттєво не змінювалося у цих двигунах, але просто інша прошивка, тому що зараз в даного мотоцикла максимальна швидкість обмежена програмно, обмежена до ста шістдесяти кілометрів на годину. Але ви розумієте, що потенціал тут дуже великий. Щодо паливної системи, то тут інжекторна паливна система від компанії Bosch, надійна, вже багато де вона використовується, класно себе показала. Та, в принципі, це найкраще, що може бути на мотоциклі, тому саме це тут і встановлено. Лямбда-зонд, до речі, присутній на кожному колекторі, так як у нас два циліндри, то два і колектора. І там, і там лямбда-зонди встановлені. Ну, а коробка в нас шестиступка. Класика, одна вниз, інші вгору, перемикається дуже класно, неймовірно чудове, чудовий зв'язок із зчепленням. Ви відчуваєте мотоцикл абсолютно повністю. Коли ви рушаєте, коли перемикаєтесь на швидкості, вам швидше треба перемкнутися, ця коробка і зчеплення вам дозволять зробити це абсолютно без ніякої заминки. Так, друзі, зараз заведемо його, послухаємо, як звучить цей двохциліндровий монстр. До речі, шоломчик К С М К від компанії. <laughs> Заводимо.
Тут уже є трохи характера. І, до речі, до речі, е- коли в нас лапка відкинута бокова, ось зараз мотоцикл заведений, витискаємо е- щеплення, вмикаємо першу передачу, і він глохне. Е- стоїть датчик на лапці, він бачить, коли мотоцикл на лапці, він е- через це не поїде, але може бути заведеним, тому, е- тому така плюшка ще тут присутня. Погнали кататись! Щодо ходової частини, то попереду в нас вилка перевернутого типу, каябівська, із регулюванням стиснення та переднатягу. Регулювання все в нас виведене е, сюди до водія, е, тому, в принципі, працювати з нею не складно. сорок один міліметр, до речі. Позаду також е, каябівський сталевий маятник, ну, маятникова система з моноамортизатором, який налаштовується, і, звісно, що є прогресія. Дуже класно відпрацьовує ця ходова частина всі нерівності. Навіть ось по такій місцевості ми прокатались, тут багато різних пагорбів, нестабільне покриття, дуже впевнено себе почуваєте на цій дорозі. Щодо коліс, то колеса в нас також незвичайні, <laughs> ну, якісні. А саме від компанії Metzeler. Переднє колесо дев'ятнадцятого радіусу, а заднє е, йде сімнадцятий радіус. Спицеві колеса, нічого незвичного, але відпрацьовують вони дуже, дуже чудово. Гальмівна система в нас від компанії Neissen. Е, попереду диски, ну, два диска по дві сторони, так, е, двісті дев'яносто вісім міліметрів. Позаду е, один диск двісті сорок міліметрів. Але у нас тут два супорти попереду, двопоршневі, ну а позаду однопоршневий супорт. Відторможується дана система дуже круто, тому що в нас ще є і на два колеса ну, двохканальна A B S-система, яка, до речі, може вимикатись. З будь-якої швидкості ви натискаєте на гальма, передній, задній, мотоцикл реально стає як вкопаний. От, от настільки тут класно розрахована, налаштована гальмівна система із ходовою частиною, що ви, в принципі, не розуміючи того, як він так може гальмувати, зупиняєтесь там, де ви натиснули на гальма. Це дуже класний результат, як, як на мене. Щодо об'єму паливного баку, то він тут на сімнадцять літрів. В принципі, середній такий об'єм. Ну, але цей мотоцикл створений для доріг, для великих дистанцій, тому е, має бути, має бути об'єм відповідний. Е, щодо ваги, то вага його складає споряджена двісті шість кілограмів. Е, для такого мотоцикла це, напишіть в коментарях, занадто важкий чи ні. І давайте таким чином перейдемо до освітлення. Щоб показати його вам, мені потрібно мотоцикл завести, тому я це зараз і зроблю. Освітлення в нас Full ел і ді, класно світить, є противотуманні е, фари також під низом. Ну і взагалі така агресивна, агресивна мордаха. Аварійка присутня, як ви бачите, поворотники в нас динамічні, як попереду, так і позаду. Е, вночі ви реально собі прямо цим світлом прокладаєте повністю весь шлях. Тут е, е, немає дефіциту у світлі чи щось таке. Давайте поглянемо ще тепер на ті еф ті е, панель, яка в нього є. Вона тут досить така вже комп'ютеризована. По-перше, що хочеться відмітити, це те, що в нас два режима їзди. Ну, вона переключається на пульту, а і зображається ось тут. Екорежим і спортрежим. На спорті він стає більш такий агресивний, більш е, краще реагує на акселератор газу. Тут вже є навігація, тобто ми можемо е, завантажити додаток, е, зареєструватись, підключитись по Wi-Fi. Wi-Fi у нас, до речі, тут е, під сидінням е, встановлений роутер, ну, модем. Ми підключаємось по Bluetooth і Wi-Fi до мотоцикла, можемо прокладати маршрути, користуватись відеореєстратором. Камера в нас попереду встановлена. Досить, до речі, непогана роздільність камери. Зараз можете все побачити на екрані. Та й, в принципі, тут все. І датчики тиску колес наперед та назад у вас перед очами. Заряд акумулятора, годинник, оберти, відключення A B S, увімкнення стабілізації. Тобто тут дуже багато різних налаштувань, тільки сиди та розбирайся. Щоб добратися до е, нашого роутера, тут нічого складного немає. Ось знімаємо задню сідушку дуже легесенько, і сам Wi-Fi роутер знаходиться у нас під заднім сидінням. Далі, щоб добратися до акумулятора, до е, бошовських мозгів, тут е, просто знімаємо, нічого не відкручуючи передню, переднє сидіння, і все воно у нас тут під рукою. Це, до речі, дуже, дуже класно, бо є такі моменти, коли саме передню сідушку потрібно десь звідкись відкручувати, це дуже, дуже незручно. Також у нас присутня розеточка під дванадцять вольт, ну це стандартно, ю ес бі роз'єм, Е, і також регулюється вітровий захист. Ну, тобто можна його нижче опустити або вище. Можна було б, звісно, додати а, електропривід, але це вже таке, е, я думаю, сильно на швидкість не впливає. Ну і залишилось сказати, що в комплектації йдуть також ось ці кофри від виробника Луббу або Лабубу. Всі три штуки, вони, якщо їх окремо брати, то коштують близько тисячі чи тисячі двісті доларів. Тобто вони не дешеві, але вони якісні. Всі ці три кофри йдуть в комплектації. Також, хто буде ще запитувати стосовно, стосовно камери, навігації, воно також все йде вже в комплекті. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий мотоцикл, він реально заслуговує на вашу увагу. Можете звертатись до нашого мотосалону. Ми, нагадую, займаємось мото та квадротехнікою. І спробувати на собі затестувати ви можете саме в місті Київ за вулицею, за адресою вулиця Трублаїні, два. Запрошуємо до нашого мотосалону. Напишіть коментар, як вам така модель, поставте лайк і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі! Всім па-па!